Чиповані. Подкаст Радіошуми, Радіо Зоопарк.
Громадо, підтримуйте радіо підпискою, коментарями, поширеннями, а також ставайте нашими меценатами, допомагайте нам діяти та існувати. Дякуємо.
Про те, як закінчуються оборудки шахраїв і махінаторів, які нічого не вміють, нічого не знають і увесь час під прискіпливим оком кримінального закону, як аферисти-невдахи.
Що ж нам розповідає скандал з чіпами H двадцять компанії Nvidia, операцію з якими спеціально провернули фахівці, в лапках, овального шапіто, надихнувшись прикладом Ізраїля, який декілька років планував, а потім реалізовував свою операцію під умовною назвою «Пейджер». Це коли ізраїльтяни забезпечили терористів для так званого підвищення секретності зв'язку гаджетами, нашпигованими вибухівкою. Звісно, наші герої не могли собі дозволити планування і впровадження роками, тому що у нас нічого не виходить, а те, що виходить, краще б і не починалось. А нам потрібна слава негайно. Ліпше кожен день нова. Премії Нобеля, Шнобеля, Паркінсона і Альцгеймера. Між іншим, зверніть увагу на цей потяг до нагород. Нікого не нагадує. А сина Кадиркіна. На болотах. Обвішаного значками і медальйонами. Ні. Тому ретельне планування і планове впровадження розроблених на замовлення Шапіто чіпів для Китаю з чорним входом і можливістю віддаленого відключення було відкинуто через зайвість. Був застосований талант і інстинкти, які зараз будуть використовуватися ще й на Алясці, головної дійової особи цирку, що виступила перед виставою з яскравою проповіддю про дозвіл продажу комуністам застарілих чіпів, які чомусь виявилися новими, спеціально для них розробленими. Можливо, якщо б не було такої медійної підтримки, такого вереску на увесь світ та ще й за участі цього безумного, самого безталанного серед нездар, на сам факт постачання якихось незрозумілих чіпів на комуністичний ринок, ніхто б навіть не звернув уваги і чіпи спокійно вийшли в продаж. Інша справа, що їх все одно б не купили державні комуністичні, терористичні організації. Чому? А тому, що про ці чіпи, їхню архітектуру, бекдори, можливість віддаленого виключення і навіть прізвища і адреси тих, хто їх буде виключати, вже доповіли агенти комуністичної партії китайських терористів. Тут можете обирати з овального цирку, з військового відомства країни, з середини мандрівної трупи наближених радників і експертів, сімейного кругу, самої компанії Nvidia.
Між іншим, щодо компанії Nvidia, яка погодилася на участь в цій афері. Що ж тепер станеться з продажем її іншої продукції, не призначеної для китайського ринку? Навряд чи знайдуться авантюристи, які захочуть її купувати, достеменно не знаючи, чи існують бекдори і можливості віддаленого відключення в інших її чіпах. А може, в них на борту є інші приємності, наприклад, пов'язані з конфіденційністю даних, крадіжками розробок та комерційних таємниць тощо. А що ж станеться з акціями компанії? Отак завжди закінчується участь в якійсь махінації разом з шахраями-невдахами. Ні грошей, ні слави, ні майбутнього.